Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні ми з вами поговоримо про мій досвід використання смартфону FreeYond M п'ять п'ять G, а точніше про мій експеримент два тижні з FreeYond M п'ять п'ять G. Починаємо. І перед тим, як почну, хочу вам розказати деяку передісторію, тому що цей експеримент два тижні з у мене вже на каналі триває декілька років, а точніше з кінця дві тисячі двадцятого року. Саме з того моменту я взяв собі на озброєння деякий час користуватися зовсім іншими смартфонами, а не тільки флагманами від OnePlus. Це OnePlus одинадцять, мій основний смартфон. Поки що два тижні лежав, як то кажуть, ним ніхто не користувався. FreeYond M п'ять п'ять G був мій основний смартфон. І дивіться, в грудні дві тисячі двадцятого року я взяв на тест для себе покористуватися, мені було цікаво покористуватися айфоном. І я тоді в одного магазину взяв на два тижні iPhone X, iPhone десять, як вже правильно там казати, вже, то вже таке діло. В них не було iPhone одинадцять, я хотів на той момент iPhone одинадцять, тому що він був кращий, він мені більше подобався, але був iPhone X, і я гадаю, ну краще вже iPhone X, чи там восьмий, чи сьомий, тому що гадаю, iPhone X на той момент, і він, по суті, на сьогоднішній день це сучасний дизайн iPhone, який, можна сказати, далі і не пішов далі, як то кажуть. Він на цьому, як то кажуть, і зупинився дизайн цього айфону. В плані передньої панелі, тильна панель там трішки мі-, змінюється, але, як то кажуть, основна фронтальна панель, вона однакова на всіх майже айфонах. Тому я взяв iPhone X, покористувався два тижні. Що я можу сказати? Можете подивитися то відео, воно ще було, звичайно, на російській мові, але то вже таке діло. Можете подивитися, я там розповів про свій експеримент два тижні, але можу коротко розповісти. Так, дійсно, iPhone — це класна штука. Багато є речей і моментів, які дійсно в айфонах дуже класні і круті, і ти користуєшся, і, ну, просто взагалі пісня. Але є деякі моменти, по-, послухайте то відео, де я розповів, що дійсно iPhone це, ну, для мене, наприклад, в деяких випадках дуже незручна річ, і тому, як то кажуть, я не буду айфоном ніколи користуватися. Так, на два тижні покористуватися якимось айфоном, взяти на тест, я б не проти, навіть з-, зараз сучасний iPhone п'ятнадцять. Але, на жаль, поки що в мене канал, як то кажуть, невеликий, і нікого з магазинів, принаймні, якими я писав, не цікавить, як то кажуть, щоб вони мені дали iPhone п'ятнадцять, і я зробив огляд. Ну, то вже таке діло. Хоча, звичайно, було б цікаво покористуватися айфоном, але за свої кошти, звичайно, я б точно не купував би. Просто в тому магазині мені дали, я з ними домовився, прийшов, взяв, потім їм повернув, тому, як то кажуть, я там нічого не платив. Покористувався, річ цікава iPhone, але користуватися я ним ніколи не буду. І якось так. Потім вже влітку дві тисячі двадцять першого року я взяв собі на тест і на експеримент два тижні з Я взяв собі Redmi Note десять п'ять G. Так, це бюджетний смартфон, який вартував десь приблизно сто п'ятдесят доларів плюс-мінус. І чому я взяв саме його? Ну, тому що цей смартфон коштував недорого, тому що я купував за свої кошти цей смартфон, тому, звичайно, я не хотів багато платити, тим паче з AliExpress замовляв, щоб мито не платити, тому я, звичайно, вибирав собі смартфон, який буде, знаєте, такий оптимальний по бюджету і характеристики збалансовані. Цей смартфон мені підходив в першу чергу, я брав собі смартфон з N F C, тому що я розумів, що я буду два тижні користуватися смартфоном, і я так, як я, звичайно, завжди плачу смартфоном, тому для мене було це, як то кажуть, основний критерій. Смартфон повинен мати N F C. Неважливо, є у вас фітнес-браслет з оплатою чи смарт-годинник з оплатою, це не дуже важливо в плані того, що смартфон повинен мати N F C. А то вже як ви будете платити отак руку виворачувати, це вже, як то кажуть, вже ваша справа, але я знаю, що багато людей проти цього, цього жесту, тому їм краще смартфоном оплатити. Тому, звичайно, смартфон повинен мати N F C, тому для мене, звичайно, всі критерії це смартфон повинен мати N F C. Тому Redmi Note десять п'ять G мав N F C, тому я його взяв. Він був непоганий смартфон, я покористувався і можу сказати, на той момент, на той момент я б міг би його радити, тому що нормальний смартфон. Зараз я останнім часом вже Xiaomi не раджу, я краще пораджу якийсь там Realme чи OnePlus, якщо є кошти більше, то кла-, краще OnePlus. Якщо, як то кажуть, нема таких коштів на OnePlus, тому що OnePlus це зовсім інший сегмент, то краще вже взяти Realme. Тому я взяв той Redmi Note десять п'ять G, покористувався, датчик навіть справно працював, тому, в принципі, нормально було, N F C сплачував, все нормально, камера була там, ну, бюджетна, але, що мене здивувало, там був процесор Dimensity сімсот з п'ять джі модемом, і, як ви знаєте, Google камера зазвичай на Mediatek ставиться дуже погано, чи взагалі не працює. На той смартфон я знайшов Google камеру, поставив і, знаєте, все працювало дуже добре. Можете подивитися моє відео про досвід використання цього смартфону, і там ви перейдете на лінк на огляд цього смартфону, і, знаєте, я був здивований. В принципі, на той момент за сто п'ятдесят доларів це був добротний смартфон. Ну, якось так. Третій мій експеримент був вже на початку дві тисячі двадцять другого року, лютий дві тисячі двадцять другого року, так, перед початком повномасштабного вторгнення це було. Я встиг покористуватися смартфоном Realme дев'ять ай, і, знаєте, це був дуже гідний смартфон. Він коштував там під двісті баксів, і, якщо не помиляюся, там був Snapdragon шістсот вісімдесят, N F C був, ну, тобто, знаєте, такий достатньо добротний смартфон, і я взяв саме цю модель, тому що я не хотів собі Realme дев'ять, він був дорожче, я не пам'ятаю, він вже на той момент був чи не був. А взяв я собі Realme дев'ять ай, тому що він був менше двохсот доларів, і я гадаю, це був такий оптимальний варіант. Так, якщо не помиляюся, на той момент у Realme були ще дешевші смартфони, там плюс-мінус за сто, за сто двадцять, можливо, доларів можна було взяти, але то було, якщо не помиляюся, Realme C серія.
Е, тому там взагалі були, знаєте, такі дуже ультрабюджетні характеристики, тому, як то кажуть, там було, мабуть, і три гігабайти оперативи, тридцять два вбудовані. Ну, тобто, знаєте, то вже смартфон такий, як мені після флагману перейти, ну, ну було, було б точно незручно користуватися. А я брав собі бюджетний, який хоча б можна користуватися нормально. Я не кажу, що ідеально, але користуватися. Тому Realme дев'ять ай це був, знаєте, такий оптимальний варіант і доволі нормальне бюджетне залізо, і N F C, звичайно, був. Тому в першу чергу я ж кажу, що N F C це був пріоритет. Я взяв, покористувався, і також це був непоганий смартфон, звичайно, з, з не найкращою камерою, бюджетна камера, звичайно, але працювало все доволі нормально. Я покористувався і, в принципі, було навіть дуже добре, як для бюджетного сегменту. Можете знову ж таки подивитися, тут в підсказках буде той досвід використання два тижні з Realme дев'ять ай, і також доволі цікаво. Ну і четверте, мій експеримент, це вже зараз, кінець дві тисячі двадцять третього року, це FreeYond M п'ять п'ять G. Також смартфон коштує по акціях сто тридцять — сто п'ятдесят доларів, це, ну, в дні розпродажів. Так, він десь без розпродажів по знижкам продавця коштує, ну, приблизно сто шістдесят доларів. Тобто, ну, знаєте, за такі характеристики, що тут є, це доволі, знаєте, такий заряджений бюджетник. М, Огляд вже є, можете подивитися. Тому, в принципі, знаєте, думка моя після огляду не змінилася, тому що огляд я, по суті, випустив після тижня використання, тобто я покористувався, написав сценарій, там все відзняв, все зробив, потім через декілька днів вийшло це відео, як вийшло в понеділок цього тижня. І ось, в принципі, то був, можна так сказати, огляд і вже після тижня користування. А зараз вже минуло два тижні з того моменту, як я почав користуватися цим смартфоном на постійній основі, тому, як то кажуть, мій OnePlus одинадцять просто, ну, лежав на полиці, як то кажуть, і все, в принципі. А цей смартфон був мій основний. Тут навіть, якщо ви побачите зараз, сім-карта тут в мене вставлена в ньому, тому, як то кажуть, ну, тобто, вс-, все, як то кажуть, по чесноку. Тобто, сім-карта вставлена і, в принципі, я працюю з цього смартфону. Тобто, я сюди завантажив усі ті застосунки, якими я користуюся щодня. Тобто, я зі свого OnePlus одинадцять не скидав і не завантажував сюди застосунки, якими я, ну, по суті, не користуюся. Тому що в мене на OnePlus одинадцять є там, ну, так, чималенько застосунків, якими я взагалі не користуюся. Інколи мені сповіщення приходить, що ви не користуєтеся там одинадцять чи дев'ятнадцять застосунків, що з ними робити, як то кажуть. Тому, як то кажуть, сюди завантажив тільки те, чим я буду користуватися, що мені потрібно для роботи, для відео і все, і все так далі, і таке інше. Але, звичайно, я OnePlus одинадцять брав у використання, коли мені потрібно було зняти якийсь контент для свого YouTube каналу, тому що я не тільки на свою камеру Canon E O S R десять знімаю, але деякі, як то кажуть, Фото, відео я знімаю на свій OnePlus одинадцять, тому що то він фотографує шикарно, і відео він знімає, знімає чотири ка шістдесят кадрів в секунду з оптичною стабілізацією також дуже шикарно, тому деякі відеофрагменти в моїх відео ви бачите саме зі смартфону чотири ка шістдесят еф пі ес. А камера — це, як, по суті, основний, основний мій відеомейкер, який все знімає. Смартфон — це просто як доповнення інколи, щоб я, наприклад, ну, так зручніше, тому що смартфон — це смартфон, він зручний і знімає вже шикарно, як то кажуть. Не, не завжди та камера і потрібна. Камера — це більше, як то кажуть, для домашньої зйомки, для студійної, а смартфон — це як на вулиці щось познімати, і, в принципі, у мене так. Цей смартфон, звичайно, ну, не будемо ми порівнювати цей смартфон, який вартує сто п'ятдесят доларів плюс-мінус, і цей смартфон, який вартує шістсот плюс доларів. Тобто, ну, флагман, хоч і не с-, не ультрафлагман, але він гідний флагман дві тисячі двадцять третього року. І це бюджетник за сто п'ятдесят доларів, і він також гідний бюджетник цього року. Тому що, ну, дивіться, чому мені цей смартфон сподобався. І чому я його взагалі взяв на огляд? Ну, тому що тут є NFC, це перший смартфон від бренду FreeYond з NFC. Так, звичайно, під моїм відео люди розділилися на два табори. Е, одні кажуть, нормальний, гідний, типу, ультрабюджетник, інші кажуть, ну як таке лайно можна купувати? Це навіть гірше, ніж Blackview. Ну, я б так би не сказав, тому що, дивіться, FreeYond — це той самий бренд китайці третього ешелону, інколи кажуть, чи бренди третього ешелону. FreeYond, м, ті ж самі Blackview, Оскали, Дугі і так далі, і таке інше, це все китайці третього ешелону. FreeYond туди ж входить. Тому я не можу сказати, що цей бренд гірше. Цей бренд молодий, йому, ну, тільки один рік чи скільки, тому що в минулому році вони, як то кажуть, засвітилися на AliExpress, і я з того моменту почав тестувати їх смартфони. І по-, почали вони з ультрабюджетників. Зараз це в них, можна сказати, самий найдорожчий смартфон, який вартує там сто п'ятдесят — сто шістдесят доларів. Але він, знаєте, і такий вже, знаєте, більш краще, ніж ото, що вони випускали. Я не кажу, що ті інші їхні смартфони гірші, тому просто вони, знаєте, в ультрабюджетному сегменті грають. А цей вже смартфон FreeYond M п'ять п'ять джі — це вже бюджетний сегмент, тобто на щабель вище. Тут по всім фронтам воно відчувається, що цей смартфон, він більш дорогий. І я можу так сказати, FreeYond — це молодий бренд, і я не читав форуми, але знаю по своїм моментам, по своїм моментам, наприклад, в мене цей с-, ну, не цей смартфон, а бренду FreeYond купували два смартфони через мене. Тобто, по моїй рекомендації, люди купили і користуються вже декілька місяців, і все добре.
Також по моїй рекомендації, по моїм оглядам люди купували. Я читав під своїми відео, були у мене коментарі, що люди писали, що там купили, я не пам'ятаю, FreeYond еф дев'ять чи ем п'ять, кажуть, все нормально. Купили, користуємося, тобто дякую за рекомендацію. Тобто цей бренд, знаєте, він ще молодий, і я, ну, про цей бренд ніяких, як то кажуть, зашкварів ще не знаю. Тому, можливо, я більше цьому бренду довіряю, ніж якомусь Blackview чи Oscal. Е, ну, хоча Blackview і Oscal це одно і те ж. Це Blackview створили свій суббренд Oscal, тому це все одне і те саме, якщо ви не знали. Але це, це, це зараз не про це. Я просто про те кажу, що, е, можливо, да, Blackview там, можливо, більше якихось зашкварів, тому що цей бренд вже давно є на ринку, там Doogee так само, в принципі. Е, але про цей бренд я не читав на форумах, тому я не буду вигораджувати цей бренд, тому що ви зараз кажете, що мені цей смартфон заслали, але насправді ні. Так, я на цей смартфон просто отримав гарну знижку, але платив за нього я також кошти. Так само, як і за Realme дев'ять ай, і за Redmi Note десять п'ять джі, тільки за iPhone тоді не платив, мені дав магазин, і я повернув його. А ці смартфони, оці три, тобто Realme, Redmi, цей FreeYond, я купував за свої кошти, потім вони продаються, всі ці смартфони. Тому, як то кажуть, це не проплачене відео, не проплачений огляд, не проплачене це відео, тому просто не пишіть цього, тому що я знаю, що зараз знайдуться такі люди, які скажуть, ти просто вигараджуєш бренд, тобі заплатили, ти заплатили, тобі заслали, ну таке далі, таке інше. Все, ну, ми все це знаємо. Тому мені немає сенсу, як то кажуть, вилізувати цей смартфон, як то кажуть, це не OnePlus, який я можу в якомусь сенсі вилизувати, тому що, хоча мені також OnePlus нічого не засилає, але просто OnePlus то зовсім інше, то зовсім інше. Це бюджетний смартфон, який я покористувався ним два тижні, і що я можу, ну, прям у підсумку сказати, ну, гідний смартфон, гідний смартфон за ці кошти, і в першу чергу, ну, да, N F C є, все чудово, якби, тобто це, як то кажуть, фіча топ один, я б сказав би, за чо, за чого я його взяв і покористувався ним два тижні. Потім, що мені сподобався другий момент, це те, що за, ну, умовних сто п'ятдесят баксів нам дають відразу вісім гігабайт оперативи та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача. Тут ще карту пам'яті можна вставити і розширити. Тобто, ну це шикардос. За такі кошти, навіть під оглядом зі мною погодилися. Дійсно, за ці кошти це, мабуть, такий, знаєте, найкращий такий варіант, тому що Xiaomi вам за такі кошти такого не дасть. Можливо, дасть, але це буде якась китайська версія смартфону, яка, звичайно, на глобальному ринку з таким об'ємом пам'яті буде коштувати значно дорожче, ніж цей смартфон. Тому що ми знаємо, що китайці люблять для китайського ринку давати усі ніштяки.
Кращий процесор, більше пам'яті, і за все це попросити не дуже багато коштів. А на глобальний ринок ті ж самі Xiaomi вже дуже сильно нагліють, і вони можуть просто майже у півтори, а то й десь удвічі підняти ціну між китайською та міжнародною ціною. Тому ну, це просто треш. Цей смартфон, він відразу випускається як міжнародна версія. Тут, тобто, все є, українська мова є, Google сервіси всі є, всі ел ті і бенди, якщо вам потрібні сьомі та двадцяті бенди, тут воно все це є. Але, ну, просто за ці кошти пам'ять шикарна. Процесор тут Dimensity шість тисяч двадцять, але є нюанс. Цей процесор просто перейменований з Dimensity сімсот. Тобто Dimensity сімсот – це той процесор, але тільки перейменований на шість тисяч двадцять. Тому, як то кажуть, тут той процесор, який я тестував у дві тисячі двадцять першому році влітку в Redmi Note десять п'ять джі. Все те ж саме, але в Redmi Note десять п'ять джі було чотириста двадцять вісім пам'яті, тут вісім двісті п'ятдесят шість. Тобто, зрозуміло, вдвічі збільшена пам'ять, що по оперативній, що по вбудованій. Тобто, ну, шикарно. Також тут п'ять тисяч міліампер годин, автономність середненька, десь п'ять з половиною годин в мене десь приблизно максимум виходило, це на максимальній яскравості, з вайфаями, блютусами, там і всяке таке інше. Вбудований відбиток пальців в кнопці блокування – це зручна річ. Ну як зручна? В деяких випадках все ж таки хочеться розблокувати відбитком під дисплеєм, але за ці кошти ви такого не отримаєте. Але все одно працює все дуже добре. Камера, ну бюджетна камера. Я сюди Google камеру не ставив, навіть не пробував. Можливо, сюди навряд чи знайдете якийсь порт, а можливо знайдете. Ну, в принципі, можна щось придумати, я вгадаю, але я цього не робив. Тобто я вам все відео показав в огляді, все, що тут в цьому смартфоні є. Ну, в принципі, що я можу сказати? Так, звичайно, за ці кошти, за сто п'ятдесят доларів, тут, звичайно, дуже таке у порівнянні з флагманами паскудне вібро, тому що, ну, звичайно, після мого OnePlus одинадцять я там паче нещодавно оновився тут на OxygenOS чотирнадцять, а тут вони ще в систему якось краще додали вібро. Ну, просто шикарно користуватися OnePlus одинадцять. А коли користуюся цим, ну, якось так паскудно користуватися, тому що, ну, вибачте мене, тут вібро, ну, звичайне, звичайне вібро, воно тут є, але воно звичайне. Також тут монозвучання, стерео не чекайте за ці кошти. Це тільки у флагманах минулих літ можна за сто п'ятдесят доларів зараз купити щось таке зі стереозвучанням, з бездротовою зарядкою, пікселі старих років. Так, ви можете купити за сто п'ятдесят-двісті доларів, і у вас там буде все. Але акумулятор буде дуже поганий, і, але камера буде класна, все, в принципі, буде класно, але Ви зрозуміли, то флагмани минулих літ, яким вже по три, можливо, чи п'ять років. А цей смартфон, він як новинка, він гідний за свої кошти. Я можу його рекомендувати до покупки. В принципі, це я можу, мабуть, все, що я хотів сказати, тому що, ну, що мені тут ще сказати? Я, в принципі, в огляді все сказав, тут просто, знаєте, якось трішечки помусолив якусь тему, вам, як то кажуть, розповів. І, в принципі, в принципі, за ці кошти я можу рекомендувати. Повторюся, мені ніхто нічого не засилав, щоб ви не казали, що я буду тут вам зараз продавати цей смартфон. Ні. Це ваше право. Довіряєте бренду, чи хочете довіритися новому бренду, ви купуєте цей смартфон, чи будь-який інший смартфон цього бренду. У мене на всі їх смартфони є огляди, і навіть на навушники їхні, і на годинник. До речі, про годинник зараз пару слів ще розповім. Але все, як бачите, це моя особиста думка, як то кажуть, на неї ніхто не впливає, ні виробник, ні глядач. Тобто все, як я думаю, я вам розповів. І ще пару слів хочу вам розповісти про годинник FreeYond Watch S один A. Я також їм користувався два тижні. Що я можу сказати? Огляд вже вийшов на каналі, можете подивитися. Він коштує, цей годинник, там приблизно двадцять-двадцять два долари без розпродажів, без акцій. І що я можу сказати? За ці кошти я можу повторити все з огляду, по суті. Гідний годинник, мені він сподобався, як він виглядає, класичний круглий годинник, сподобався інтерфейс, він такий, знаєте, такий, ну, нормально зроблений, тобто, так, то нормально, особливо віджети тут мені сподобалося, як вони тут зроблені. Все працює гідно, швидко, шустро, плавно, тобто, ну, нарікань немає. Можна по цьому фітнес-годиннику розмовляти. Тобто все, ну тобто звичайні стандартні фітнес-функції тут є, що у фітнес-браслета, тут T F T-екран, можливо, для когось це найкраща тема, тому що AMOLED він не любить і, як то кажуть, цей годинник для вас підійде. А якщо, звичайно, вам потрібен AMOLED, то ви можете звернутися до будь-якого іншого годинника, там Colmi, вони за ці кошти навіть дешевше вже пропонують якийсь AMOLED-екран, і там також гідний годинник, в мене є огляди, і, до речі, до мене зараз їде аж цілих три годинника від Colmi, бюджетних з AMOLED і один без AMOLED. Один годинник від Zeblaze, також бюджетний з AMOLED-екраном, їде копія на Apple Watch і ще там щось Haylou Watch S вісім. Ну, тобто багато чого їде, але, скоріш за все, більшість із цього вже буде огляди у дві тисячі двадцять четвертому році. А про цей годинник я можу так сказати, можна купувати, посилання на смартфони цей годинник я залишу в описі під цим відео. Звичайно, будуть лінки на огляди, огляди і мої досвіди використання два тижні з.
такими-то смартфонами. Можете все це переглянути, якщо вам цікаво. І, в принципі, в мене на цьому, мабуть, все, що я хотів вам розповісти. В принципі, якщо когось цікавить цей продукт, годинник, смартфон, можете мені написати. З приводу смартфону я зараз подумаю, буду я його продавати чи ні, тому що поспитаю своїх тут, своїх людей. Комусь, можливо, потрібно, можливо, їм продам. Якщо ні, то, в принципі, цей смартфон буде в продажі. Я його продам по хорошій ціні. Тому, якщо що, слідкуйте за моєю барахолкою iZZialno в Telegram. Ну, плюс я ще закріплю коментар під цим відео з посиланням на Telegram-пост, де можна, як то кажуть, купити смартфон і годинник. Годинник вже в продажі, а смартфон ще буду дивитися, буде в продажі чи не буде. Ну, якщо що, попередньо, скоріш за все, ціна цього смартфону буде п'ять з половиною тисяч гривень. Незважаючи на те, що я їм два тижні користувався, тут все в ідеальному стані. Ніяких подряпинок. Тільки єдине, якщо не помиляюся, тут трішечки на чохольчику є пару подряпин, але вони такі не критичні, ну про це попереджаю. А на дисплеї, само, на самої плівці, тут плівка наклеєна з заводу, нібито взагалі ніяких подряпин нема. Тому завжди користувався в чохлі, тому, як то кажуть, тут на чохлі дві подряпинки є. Ну, просто це попереджаю. Тому, якщо що, попередньо, попередньо, якщо буду продавати, п'ять з половиною тисяч смартфон, вісімсот гривень годинник, якщо це будуть різні люди купувати. Якщо купуєте комплектом, за шість тисяч віддам смартфон і годинник. Ну, якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте про цей експеримент, да і взагалі про цей смартфон і бренд FreeYond. Пишіть, ну, все, що думаєте, пишіть конструктивно, без, без поганого нічого. Критика, звичайно, можете писати якусь критику, але таку конструктивну, але, не, як то кажуть, не, не треба нікого ображати. Типу, просто так відразу кажу. І, звичайно, підписуйтесь на мої канали, там я багато цікавого публікую, і на барахолку підпишіться також. Там я багато пропозицій пропоную вам після огляду. Деякі є пропозиції, які, як то кажуть, вже нові, тобто вони запаковані, тому ви можете щось купити в мене нове за гарною ціною в Україні. І підписуйтесь на всі Telegram-канали, тобто підписуйтесь все, що бачите в посиланнях. Звичайно, можете робити донати для каналу. Було нещодавно п'ять років. Будуть ще розіграші. У мене зараз ще розіграш Haylou Watcher вісім. Можете виграти до десятого грудня. Тому, в принципі, якось так. Дякую всім за увагу. Слава Україні, слава Зе Се У. Ми переможемо. Будьмо.